Як правильно приготувати фільтр каву? Я не знаю. Але в мене є Дмитро, добрий день.
Добрий день.
Поможете?
Допоможу і навчу. Нам потрібна кава, сервер, девайс, ваги, фільтр, кавомолка і чайник. Беремо нашу кавомолку, ставимо на ваги і насипаємо туди нашу каву.
Скільки?
вісімнадцять грам.
А як більше?
То кава буде трошки інша. І починаємо змелювати. Перед початком змелювання потрібно налаштувати помол. У мене він уже налаштований, а вам буде з чим експериментувати. Змололи і відставляємо. Тепер беремо наш сервер і девайс. Беремо сервер.
Я думаю, це чайник, сервер.
Правильно називається взагалі декантер. Беремо наш фільтр і заворачуємо наш уголочок. Розкриваємо фільтр і вставляємо наш девайс. Беремо наш чайник і проливаємо фільтр для того, щоб змити залишки паперу. Далі виливаємо нашу воду. Все. Тепер беремо нашу каву і висипаємо на наш фільтр.
Ну, запах такий. <laughs> Собі.
Да. Це спешалті кава, тому вона так і пахне. Відтаровуємо це все. Беремо знову наш чайник і наливаємо перші наші п'ятнадцять мілілітрів. Це називається блумінг. Це коли кава максимально розкривається в своєму смаку. Під час вливання ми поступово перемішуємо для того, щоб додати додаткового заварювання. Для цього, від цього кава буде набагато смачніша.
Угу, угу.
І чекаємо, поки повністю прольється наша вода. Після цього кава готова. Бачиш, нічого складного.
<laughs> Ні, ну потренуватися то я зроблю, в принципі.
Ну, в тебе є для цього кава.
Цілий мішок.